Розпаковка сьогоднішнього замовлення Фармасі. Як завжди, все герметично запаковано, опис продукції. Це порошок. Сипучий порошок, зроблено в Україні Smart Life для будь-якого прання. Дуже гарно відтирає плями. Засіб для миття посуду. Крем для рук. Шампунь серії C-Therapy. Люблять його, замовляють. Ми теж ним користуємось з задоволенням. Шампунь оливкова серія. Рідке мило чоловіче для рук. Чоловічий дезодорант, антиперспірант. Подарунковий набір доктор Тюна Абсолют Супер Еліксир. Фарба відтіночок світлий блонд. Порційний нутріплюсовський коктейль з шоколадним смаком. Тестери продукції, як завжди. На пробу можна тестувати і замовляти потім те, що тут представлено, звертайтесь, кого цікавить. І туші Зен і подвійна туш. Замовляйте.